Добрий день, мої любі тільці! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро-розклад на наступний тиждень з 7 по 13 жовтня 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Ще в мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі, а також колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Я буду робити для вас розклад, любі друзі, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам за це вдячна. А також нагадую, що розклад загальний, тому якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Там я залишила свій номер телефону, по якому ми зможемо списатися в Вайбері, WhatsApp, і я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на всі ваші запитання. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує тільців на наступному тижні з 7 по 13 жовтня 2024 року. Так, що очікує тільців на наступному тижні? Обща енергія тільців на наступному тижні. Особисте життя, робота. Що очікує фінансовий план, план здоров'я, в плані здоров'я, що буде допомагати на наступному тижні тільцям, що буде заважати на наступному тижні тільцям. Давайте наступну карту подивимося, колоду. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для тільців на наступний тиждень. Порада та попередження для тільців на наступний тиждень. Порада для тільців на наступний тиждень. Попередження для тільців. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання тільців і коли воно здійсниться.
І так, в якості основної енергії тижня нам випала вісімка жезлів. Це карта швидкості, карта динаміки, карта швидких змін. Все буде розвиватися швидко, стрімко, доведеться приймати швидкі рішення. Бажання будуть здійснятися швидко, в бізнесі будуть швидкі результати. От, життя прискорюється по цій карті. От, тому на наступному тижні все у вас буде динамічно, швидко, активно, дійте активно, тільки встигайте за долею. Доля посилає вам шанси, які треба успіти схватити і на цьому, так сказати, резвому конику скакати до успіху. От, це гарні зміни, гарні перспективи у вас на наступний тиждень по цій карті. Тому це гарна карта для вас на наступний тиждень. Швидкі зміни, швидкий розвиток подій, <coughs> швидке здійснення бажання. Все швидко, все активно, все динамічно. Дійте активно на наступному тижні, говорить ця карта. Не ловіть гав. В сімейному особистому житті нам випала королева пентаклів. Це жінка. Жінка-мати, жінка-берегиня, от, яка береже свій рід, яка кохає всіх і допомагає всім, і звірушкам, і, як говориться, і людям, і звірушкам, і птичкам, і рибкам. От, отакий стан буде у вас сімейності, стан турботи про своїх рідних і близьких, в сім'ї шлюб, в шлюбі гармонія, розуміння. По цій карті немає, скажімо так, таких високих романтичних стосунків, вчинків необдуманих. Все розмірено, все зрозуміло, стабільно. Шлюб основується на довірі, на взаєморозумінні, на допомозі друг другу, на підтримці. От, значить, в парі теж люди друг друга рівно кохають, Скажімо так, без серенад під вікнами, але з впевненістю в завтрашньому дні. І, як правило, ці пари планують подальше сумісне життя, це шлюб, це народження діток, створення сім'ї. От. Одинокі скоро зустрінуть своє щастя по цій карті. В роботі вісімка мечів. Вісімка мечів – це карта обмежень. Обмежень. Можливо, вас обмежує ваше начальство, не чує ваші плани, ваші проекти. А можливо, навпаки, дуже прискіпливо придирається до вас, до кожної дрібниці, до кожного нюансу в вашій справі. От, можливо, віддаються якісь такі накази, які, ну, невірні. Коротше, це карта обмежень, карта стримувань. Але у вас енергія буде бити ключом, тому дійте сміливо. У вас є вихід з цієї ситуації, у вас зв'язані руки, але пута не настільки крепкі, зав'язані очі, ви теж можете і скинути ці пута і, скажімо так, зняти пов'язку з очей і побачити, що у вас є вихід з цієї ситуації, от, що немає перед вами мечів. Можливо, ви самі в своїй голові набудували оцей забор навкруги себе. Обща енергія говорить, дійте сміливо, не бійтеся, все буде добре. Тому включайте, як говориться, логіку, розум, поборіть свої страхи, свою невпевненість, скидайте ці пута і сміливо рухайтесь вперед. Обща енергія тижня обіцяє вам гарний рух. Досяження своїх бажань, своїх проєктів, свого цього рухайтеся сміливо, не бійтеся. Значить, фінансовий стан. Це додаткова карта в колоді, яку я називаю світ у вікні, іскра надії, допомога. Це як маяк в бурному океані життя. І вам обов'язково буде світ, на який ви будете знати, куди вам треба рухатися. Фінанси у вас є, але для того, щоб скажімо так, примножити своє багатство, щоб наладити свій грошовий потік, вам буде знак і вам буде видно, куди вам іти і рухатися для того, щоб примножити своє багатство. Фінансовий стан, скажімо так, на необхідне вистачає по цій карті, от, але вам буде світ і знак у вікні. От, а можливо, ви повинні комусь дати цей знак, комусь підсказку якусь, якусь допомогу по цьому знаку. Стан здоров'я. Паж мечів. Ну, паж мечів – це молода людина, здоров'я, скажімо так, гарне фізичне. По ньому треба звернути увагу на дихательні шляхи. Це простудні захворювання можуть бути ОРВІ таке, але це не страшне. Швиденько пролікувалися гарно, але, скажімо так, інструкції лікаря потрібно дотримуватися. Не тяп-ляп, а пролікувалися, щоб вилікували, щоб в подальшому не було ускладнень від цих хвороб. А так, скажімо так, по цій карті здоров'я, фізичний стан гарний, просто можуть бути простудні захворювання. Значить, що допоможе? Допоможе командна робота. Виходьте з оцих, скажімо так, своїх ограничень, своїх обмежень і активно дійте. Команда вам, люди, допоможуть. І тут вам допомога йде, порадою чи фінансами, і тут допоможе вам командна робота. От. Що вам заважатиме? Заважатиме вам якась хитрість. Можливо, вам не треба хитрити і ховатися десь за свої мечі, сидіти тихенько і ждати, поки місце вам впаде мана небесна з неба. От, а діяти активно. А можливо, хтось захоче вас обдурити. Ну, будьте, будь ласка, уважні. <coughs> Дійте активно, але не хитріть. Хитрість може вам заважати на цьому тижні. Порада для вас від Всесвіту. Потрібні розважливість, спокій і поміркованість у всьому. Дійте розважливо, спокійно і помірковано.
Попередження. Не сумуйте, не плекайте свої переживання. Ось ви обгородили себе, скажімо так, заборчиком із мечів і сидите там, сумуєте, виходьте з цього стану і починайте діяти. Тим більше енергії будуть вам до вас благосклонні енергії долі. І так, чи здійсниться ваше бажання? Старший аркан повішаний. От. Якщо бажання і здійсниться, то не раніше, ніж через рік, скажімо так. Справа зависне, і навіть якщо ви зробите якусь жертву, це може не допомогти так швидко розрішити ваше бажання. Отакий ось прогноз для вас, тільці, на наступний тиждень. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя і здоров'я. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилося, а не гарне програлося як можна більш безболісно. Дякую вам, любі тільці. До побачення.